Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чарівним рецептом, який перетворить звичайний часник на справжню кулінарну насолоду. Ми готуватимемо печений часник, який стане ідеальним доповненням до гарніру, закуски або навіть основної страви. Цей рецепт наповнить ваш дім неймовірним ароматом, який змусить усіх очікувати обіду з нетерпінням. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам знадобиться свіжий часник. Візьміть одну або кілька головок, залежно від того, скільки ви хочете приготувати. Якщо у вас є часник, який вже не виглядає таким свіжим, як раніше, не переживайте, запікання йому тільки на користь. Тепер підготуємо часник до запікання. Спочатку зніміть зовнішню лушпинню, яка не прилягає щільно до головки. Потім зріжте верхівку часнику ножем, щоб відкрити часточки. Це дозволить оливковій олії краще просочуватися всередину. Тепер налийте одну або дві чайні ложки оливкової олії на кожну головку часнику. Намагайтеся, щоб олія потрапляла прямо на зріз, а не на зовнішню частину головки. Це допоможе часнику стати м'яким і ароматним. Далі у вас є два варіанти: або обернути часник у фольгу, або викласти його на деко зрізом догори. Якщо ви вибрали фольгу, то запікайте часник при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо ж ви вирішили випікати на деко, то встановіть температуру сто шістдесят градусів. Тепер часник потрібно поставити в духовку. Час приготування залежить від розміру головок та їх віку. Зазвичай часнику потрібно близько сорока п'яти хвилин, але молодий часник може готуватися довше, до години. Почніть перевіряти готовність через вісімдесят хвилин. Візьміть ніж і перевірте, чи м'які часточки в центральній частині. Якщо вони золотисті та м'які, то часник готовий. Якщо ні, продовжуйте запікати ще трохи. Коли часник буде готовий, дайте йому трохи охолонути. Потім переверніть головку зрізом вниз і легенько натисніть, щоб часточки вийшли з лушпиння. Тепер ви можете насолоджуватися цим ніжним, солодкуватим смаком. Печений часник чудово підійде до свіжого багета, салатів, картопляного пюре або навіть як доповнення до м'яса. А якщо у вас немає часу на повний рецепт, є швидкий спосіб. Розділіть часник на часточки, покладіть їх на лист фольги, посипте лушпинням і полійте оливковою олією. Загорніть у фольгу і запікайте близько двадцяти хвилин. Такі часточки теж будуть смачними, хоча й не такими красивими, як цілі головки. Ось і все, друзі. Надіюся, вам сподобається цей рецепт.
Не забудьте підписатися на мій канал «Кулінарні пригоди», поставити лайк і залишити коментар, якщо ви спробували цей рецепт. До нових кулінарних пригод!